Всім привіт, друзі! А ви аналізуєте своє життя або те, що ви робите? Виявляється, Біблія задовго до всіх сьогоднішніх психологів, а може вони взяли це в Біблії, пропонує аналізувати все, що робиш. З самої першої книги, книги «Буття», пишеться таке, я буду читати з екрану. І на початку Бог створив небо та землю. Земля була пуста та порожня, і темрява була над бездною. І Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. Тобто Бог створив світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви. Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч, і був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І всякий раз, коли Бог щось створював, він казав, що подивився, і Бог побачив, що добре воно. Далі створює щось іще і каже, сталося так, як він казав, і каже, що добре, добре. А на сам кінець він створив людину, і побачив Бог усе, що вчинив. І ото вельми, вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий. Це коли людину вже створив, він сказав, вельми добре воно. Тобто ми створені як, дуже добре. Знаєте, про що я? Про те, що сам Бог, коли щось робив, творив і творить, я певний, він аналізує, дивиться, як воно виходить. І тут дві думки. Перше, що і нам треба так робити, знаєте, розмірковувати. От я сьогодні роблю оце, чи добре воно, чи ні. А друга думка така. Якщо ми щось у Бога просимо в молитві, Він це хоче зробити для нас, то Він зробить так, щоб потім Він сказав, це добре, це вельми добре. Але для цього, мабуть, потрібен інколи час. Якщо ви довіряєте Богу, довірте йому це зробити не просто так, як хочете ви, як ви собі уявляєте. Довірте Богу це зробити добре, навіть вельми добре.